Що ж, я придумала, як просто робити джгутики. Спочатку потрібно підготувати полотно резинкою один на один.
Лицьові і виворітні петлі із Alize Puffy Fine. Виворітна петля, ланцюжок петель перед роботою. Заводимо спицю позаду петлі всередину, підхоплюємо петлю на ланцюжку і піднімаємо наверх, витягаючи її крізь нашу петлю на спиці. Виворітна петля готова із Alize Puffy Fine. Лицьова петля. Ланцюжок петель поза роботою. Петлю треба правильно розгорнути. Працюємо тільки з правою стороною петлі. Просовуємо спицю крізь петлю, підхоплюємо з середини петлю на ланцюжку, протягуємо на себе цю петлю, і лицьова петля із Alize Puffy Fine готова.
Такий спосіб придумала сама, бо постійно не знаходжуся біля в'язання, а ношу його з собою.
Такий спосіб мені допомагає в'язати Alize Puffy Fine дуже і дуже швидко.
Отже, підготувавши полотно, я просто піднімаю, тобто розпускаю лицьові петлі, але тільки дві, через одну виворітну. Таким чином, з двох таких петель лицьових я буду формувати надалі джгути. Так як між двома лицьовими петлями знаходиться одна виворітна, то джгути стають більш виразними. Таким способом за допомогою гачка можна виправити якусь неправильно пров'язану петлю, а також сформувати джгут через один ряд. Тобто спочатку перехрещуємо дві лицьові петлі, а потім ми їх пров'язуємо з попереднього ряду двома лицьовими петлями. Потім знову перехрещуємо і знову пров'язуємо. Я для зручності в'яжу таким чином на двох стільцях, на колінках. Такий спосіб допомагає вам контролювати ваші джгутики і робити їх більш виразними і об'ємними. А ще у такого способу є велика перевага. Коли ви з однієї сторони, з лицьової, формуєте джгутики, то з виворітної сторони у вас буде пров'язана тільки резинка один на один. Тобто такий виріб ви можете носити з обох сторін. І такий виріб буде виглядати у вас дуже охайно і стильно. Пров'язавши таким чином один джгутик, тільки потім ви приступаєте до підняття петель наступного джгутика. Таким чином ви не загубите петлі і будете бачити весь візерунок. А можна зробити ще набагато простіше, тобто піднімати дві лицьові петлі через одну виворітну, яка нас не стосується, одразу. Отже, перший етап – це формування полотна резинкою один на один. Другий – це підняття лицьових петель і формування джгутів. Виворітна сторона, тобто в'язання стає двостороннім.